нуль плюс один – таку температуру повітря прогнозують синоптики у ніч з тридцять першого грудня на перше січня, розповіла Суспільному Іраїда Єленевська, синоптикиня Житомирського обласного гідрометцентру.
Десь до п'ятдесятого року. От, клімат, він постійно змінюється.
За її словами, це звична температура для початку січня і спричинена глобальним потеплінням.
Були і льодовикові. Як ви знаєте, на Землі відбувається глобальне потепління, яке спричинило кардинальні зміни погодних умов абсолютно у всі сезони року. Не став винятком і грудень. Причому протягом грудня ми можемо побачити абсолютно всі сезони року. тридцять першого грудня очікуємо невеликий мокрий сніг у північній половині області, там, де буде проходити лінія фронту. У Житомирі та в південних районах істотних опадів не буде. А от температура буде досить високою, як для зими. Вночі це нуль плюс один, навіть зимою, навіть вночі вона буде плюсовою, а денна температура сягне неймовірних три-п'ять градусів тепла.
Анна говорить, що їй запам'яталася погода новорічної ночі дві тисячі дев'ятнадцятого року.
дев'ятнадцятий рік. дев'ятнадцятий рік, і там була зима. Но потім сніг уже ушов після Різдва, після Нового року. Це я дуже пам'ятаю, бо я з внучкою ще ходила гуляти.
Завжди на Новий рік майже снігу не було.
Ну, вже який рік поспіль, в принципі, такий новий рік без снігу, то, в принципі. Та зараз такі свята, знаєте, з нашим станом не дуже святкові, тому, в принципі, нормально.
Синоптичний прогноз на перші дні січня дві тисячі двадцять п'ятого року передбачає дощ з мокрим снігом та температурою до семи градусів тепла, говорить синоптикиня.
Першого числа погода вже буде сприятливою. Вночі температура близько нуля, а вдень навіть до шести-семи градусів тепла і буде змога побачити сонячні прояснення. Але вітер також залишиться поривчастий дванадцять-тринадцять метрів за секунду.
За словами Іраїди Єленевської, найнижча температура у новорічні свята була у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, коли позначка термометра знизилась до двадцяти семи морозу. А найтеплішу погоду синоптики зафіксували у дві тисячі двадцятому році – вісім градусів тепла.
І снігом, і з вітром. Тобто, і, да, вони називають так звані пірнаючі циклони, тобто вони мчать, і, і то, то, тому да, вітер вони просто такий, як
Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.